Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо е, гру за Київ. В минулій серії ми воювали з Литвою. Це була дуже важка війна, але ми її виграли. Надалі в, в цій серії ми будемо економічно розвиватись, будувати дороги, будівлі, е, маркети, воркшопи і так далі, а також інтегрувати наших васалів. Тому заварюйте чайку, беріть щось смачненьке і приємного вам перегляду. Як я казав, ми будемо розвивати київську агломерацію, тому будуємо в Кагарлику кафедральний собор. Також, також тут уже побудований монастир і інші будівлі, які нам приносять великий дохід. Також покращимо відносини з нашими васалами, щоб їх приєднати. Для успішного приєднання нам потрібно сто п'ятдесят плюс балів, тому обов'язково з вашими васалами ви завжди піднімайте відносини, це вам допоможе швидше їх інтегрувати в вашу країну. А ось, до речі, друге наше найбільше місто країни – це Кагарлик, тут живе двадцять сім тисяч осіб. Враховуючи те, що в Києві живе вісімдесят, а в Чернігові двадцять п'ять, ну це місто доволі велике, також воно приєднане до доріг. І ось, в принципі, карта всіх доріг Києва. Ну, не дуже багато, так, але з часом ми збільшимо кількість доріг до найбільших міст. І плюс будемо розвивати інші міста, окрім Кагарлика. В планах ще розвинути Димер, розвинути Чернігів і інші міста з гарним контролем, тому що, як ми всі знаємо, контроль рівно багато податків і золота. Але не завжди, не завжди контроль важливий. Наприклад, у містах, які від вас знаходяться дуже далеко, це, в принципі, можна взагалі не робити. Тобто контроль можна не підвищувати, тому що це все одно буде дуже важко. Тут і потрібно буде будувати дороги, які будуть коштувати дуже багато золота. Вам потрібно буде одного із ваших радників послати на підвищення цього самого контролю. Якщо в ці, в цій області немає е, нормальних ресурсів дорогих, тоді, в принципі, можна взагалі цю область не інтегрувати. Якщо там є ресурси, то можна, в принципі, також і не інтегрувати цю область, а просто отримувати ці ресурси собі на свій ринок. Тобто, наприклад, у нас є десь шовк, ми цей шовк хочемо отримати на ринок. Точніше, не в нас, а в наших сусідів. І ми цей шовк хочемо отримати на наш ринок. Але ця провінція далеко від нас. Ми просто беремо, захоплюємо цю провінцію, її не інтегруємо. Там є якийсь мінімальний контроль, можете навіть його не підвищувати, і ви будете отримувати цю, цю продукцію собі на ринок. Так, дуже класно робити, наприклад, із товаром, яких у вас не вистачає, там сірою, тим самим вином, так, просто берете, захоплюєте провінцію, і ці товари вже на вашому ринку. Тобто не, не завжди, не обов'язково робити повну інтеграцію в провінції і підвищити там контроль територій і досягаємість. Це не обов'язково. Також як один із різновидів підвищення вашого контролю і досяжності провінції, ви можете будувати мости. Вони не дуже багато коштують, вони не знімають багато населення на, в роботі, але вони піднімають досяжність, е, вартість досяжності до, до столиці. Ось також хочу вам показати контроль станом на тисяча триста дев'яносто перший рік. Як я казав, ми його покращуємо, ми надсилаємо своїх радників в провінції з низьким контролем, а також підвищуємо досяжність, е, яка в свою чергу підвищує контроль в провінціях. Один із варіантів підвищення вашої економіки є будування ринків. Ринки в цій грі відіграють дуже важливу роль, тому що вони е, піднімають загальний торговий потенціал вашої країни, тобто кількість товарів, яка країна ваша може продати на ринку. Це збільшує її е, конкуренцію на ринку вашому, тому що не обов'язково на вашому ринку монополію тримаєте ви. Тобто за, за цим також потрібно слідкувати і будувати ринки, і, в принципі, все, що з цим пов'язано, все, що збільшує ваш відсоток впливу на вашому ж ринку. Ну, або на іншому, це дивлячись, дивлячись, яка у вас ситуація у вашій грі. Е, по ідеї, мені вистачає розвитку в Києві. Так, я всю гру піднімав тут розвиток в Київській, в Київській області, тому що хотів, щоб наше невеличке містечко перетворилось в місто велике, яке дає також свої бонуси, там збільшення населення, торговий потенціал, ну, збільшення кількості будівель, збільшення, збільшення бонусів. Ну, тобто, завжди, як ви тільки можете, відразу, як ви тільки можете збільшувати вашу столицю у розмірах, тобто там від міста, від містечка до міста, від міста до мегаполіса, відразу це робіть, тому що, ну, в принципі, ваша столиця – це основа вашої економіки, ну, по суті. Тому що тут живе найбільша кількість населення, тут виробляється найбільша кількість товарів, і тут найкращі будівлі, які дають вам золото, і не тільки золото, ресурси і так далі.
Тому я до цього довго йшов, і в принципі зараз я назбираю золото, і ми зможемо збільшити населення. І ми зможемо збільшити ранг Києва з містечка до великого міста нарешті, тому що ми підходимо по всім параметрам, у нас і населення, там, по-моєму, п'ятдесят чи то шістдесят тисяч повинно бути населення, тридцять розвитку і ще щось. Я забув що, але ще щось точно там було, якесь третє. У нас, до речі, вже непогане таке населення країни, це майже мільйон чоловік. Враховуючи те, що після Чорної смерті у нас було щось там біля чотириста тисяч, то за буквально років двадцять-п'ятнадцять ми виросли майже вдвічі. Це вказує на те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Що на рахунок цінностей, як я і казав, ми будемо рухатися в сторону централізації, інновацій, плутократії, капіталізму і так далі. З централізацією справи йдуть краще, з інноваціями також, всім остальним поки не дуже. Ну, все залежить від того, як часто і скільки я зможу відміняти привілегії нашій знаті. Ну ось, нарешті нам вистачило золота, щоб підвищити ранг нашого Києва. У нас тепер буде не просто містечко Київ, а ціле місто Київ із своїми бонусами, так що це просто чудово. Далі на черзі, напевно, Кагарлик. Там, по ідеї, воно не дуже багато буде коштувати, десь зо-, десь золота триста, скоріш за все. То ми це також зробимо дуже швидко. Так, зараз ще будемо вибирати наші дослідження. Нам тут, в принципі, мало що нас цікавить насправді, ну, але будемо вибирати будь-що, щоб просто воно йшло і відкривалися якісь нові дослідження, які нам будуть реально корисні. Є, звісно, на законодавчу ефективність, але ну, це не сильно нас цікавить, не сильно нас цікавить. Нам би щось на інтеграцію васалів або, наприклад, на збільшення досяжності та контролю, це було б для нас, це було б для нас. Ну, або хоча б, хоча б для торгівлі. Можна нас привітати, Київ тепер не просто містечко, а це реально величезне місто із населенням майже сто тисяч осіб. Далі в нас в черзі на збільшення це Кагарлик, це взагалі зараз просто якесь поселення, село, не знаю, ми його збільшимо до міста обов'язково, вже буквально через кілька місяців, і це вже буде в наступній серії. Да, ось така коротенька серія, мало дуже матеріалу засняв, точніше не мало, я засняв нормально, але вже на англійській мові, а ось ця частина не влізла в минуле відео, не хотів його пхати в майбутнє відео, тому ось така коротенька серія, суто економічна. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже дякую вам за перегляд і всім гарного дня чи вечора і до побачення.